Окей, питань немає. Моя точка А. Ужасне здоров'я, я не ходила ногами. Мені настільки боліла голова, в мене була втрата свідомості, я падала в обмороки і де хоч, розумієте, я не могла сказати стоящій людині навіть поряд, що мені погано. І в метро, і в трамвайчиках, і от там на тих спусках підземних, і на вулиці, і де хоч, розумієте? І це прикольно, весело, коли це тебе не стосується. Ну коли ти валяєшся на землі, розумієте, на роботу ти виходиш, а до роботи ти не доходиш. Буває, швидка тебе туди привозить. Мене навіть було, що я на роботі ці обмороки втрачала. І коли тебе бачать в тому стані, і потім до тебе відносяться як, ну, то зовсім не то, розумієте? І коли ти валяєшся, коли ти просто не можеш нічого з тим зробити, коли в тебе просто опускаються руки, бо ти всі гроші, які тільки є, несеш в ту лікарню і з мольбою, будь ласка, допоможіть. Капельниці вливають, таблетки колять, всім тільки можна вже там всовують, впихують уколи, таблетки в рот, куди хоч, понімаєте, вже їх туди засовують, бо ж, бо ж, бо щоб вже ж видужати. Голова болить, вона не перестає боліти, вона просто розкалується. В тебе весь час отак, як типа перевертається все. Ти вроді дивишся, но в тебе крутиться в голові, ти типу не можеш навіть втриматися на місці. Панічні оці атаки, втрата свідомості, діагноз вегетосудинна дистонія з синкопальним синдромом. Типу, ти втрачаєш свідомість, я по три-чотири години не приходила в себе, розумієте? Кажу, ну все, все, каже, з неї нічого не буде, розумієте? Ну вже потім мені це вже розказують. Потім було так, що і куди хоч возили, і де хоч бували, і ти одна єдина причина, щоб аби жила, розумієте, аби жила. Ми все, що збирали, всі ті грошики, які я купила, щось там додому носила на тих роботах, все винесли в лікарню. От, от просто все. І ти не дивишся тоді на суми, тобі до сраки, скільки воно стоїть. Основна суть, аби жила, розумієте? І коли я от в тому стані була, ми по тих лікарнях, де хочеш, потім лікарі кажуть, типу, шукайте кращих спеціалістів. Було так, що, типу, знімка зробили, розшифрували, каже, все здорово. Той питає, хто вам робив знімка? Ми кажемо, той-то, той-то. Він каже, о, ні, то не так. Дзвонить, ідіть до того. А той каже, от вас тут зміщення, тут зміщення, тут зміщення. Інтересний інтерес. Так зміщення чи не зміщення, розумієте? І потім дуже велика кількість ужасного стану, там, де, ну, дійшло до ручки. От я реально втрат, ну, вже настільки, що я, типу, вже сунула ноги, бо потім було так, що я навіть не могла встати, я от просто тако під руки мене в той туалет ведуть, розумієте, потім, ну, це ужасно. Моя подружка з моїм хлопцем на той час, вони були як лікарі з круглосуточним чергуванням, при тому, що в одного була робота, а в другої навчання. Вони зміни робили, вони чергували, розумієте? Сиділи біля мене і дивились, щоб я тільки, ну, не закрила очі, бо я, типа, як відключаюся. Вони от прямо приводили до тями, вони навчилися робити уколи, бо мені треба було їх колоти, розумієте? Круглосуточне чергування було. Коли вона на учобі, то він бере або вихідний, або ще щось, щоб, типу, сидіти, бути там рядом, все. Потім навпаки міняються, там в нього На роботі, типа, вона <laughs> з отпуск там якийсь на учобі, щось там ті пари, розумієте? Це просто доходило до рівня бешенства, тобто, ну все, трупак. От моя точка А. Грошей немає, просто ноль везде, сирота, неблагополучна сім'я. Мої родичі казали: ой, то вже хай би ти за нього й заміж і виходила, бо хто ж тебе таку хвору забере, бо кому ж то ти будеш треба своїм діагнозом, бо ой, там все, просто пропадуще, то ти ж головне від цього не отказуйся, не фиркай, бо ми весь час сварилися, я там е, теж потім, ми ж, ну, то воно ж промежутками, там трохи легше стане, потім опять гірше, потім вже взагалі дно, розумієте, кажуть, ні, от, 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 бери цього, бо ж, бо ж хто ж тебе потім забере, розумієте? Ти до тебе як до овоча відносились, як до трупака, якого з дня на день мали похоронити. Вот моя точка А, розумієте? І коли в тому стані, де вже ну просто ми вже перепробували все, і, і ті томографи, і, і вже й до бабок їздили, і до священників їздили. Священники казали, що грішна, а бабки казали, що пороблено, розумієте? Оця вся двіжуха була довгий час. От дві тисячі двадцятий — двадцять перший рік, оце отакий критичний стан здоров'я. І потім дійшло до того, що мені скинули це відео, я розказувала не один раз уже цю історію. Я така, мене це слово сюцай зачепило, я прям зупинила, давай дивитися, та-та-та, давай туди в ці цифри. І там, оказується, все отак просто ясно. І я кажу, все, раз лікарі безсилі, значить я витягну себе сама. І просто-напросто застосовуючи розуміння тих цифр, як воно працює, як от воно все відбувається, я витягла своє здоров'я. Саме перше, я почала, спочатку ми спустились з під'їзда, взяли уколи, взяли таблетки, взяли воду, все, двох хлопець і подружка, всі ми йдемо разом. Вони, розумієте, стягли з під'їзда, я вийшла, постояла, пішла назад, все, я не змогла далі йти. Потім чуть-чуть пройшла, потім ще, потім ще, розумієте? Отаке в мене було. А потім я вже почала ходити, от ногами, своїми ногами робити кроки, бо отут воно все. І я отак його почала, давай, давай, я мушу, я, я должна, я знаю, що я видужаю. І я витягла здоров'я, потім я пішла на роботу, потім в мене вже така, думаю, ну все, здоров'я класно, все хорошо, давай тепер відносини, у відносинах прямо знову ж таки застосовуючи ці всі цифри, нічого іншого. Просто я розумію, ага, я отака, мені треба ото, він отакий, йому треба ото, все, все елементарно просто. Потім фінанси, реалізація і так далі. І зараз, розумієте, дві тисячі двадцять перший рік, тепер дві тисячі двадцять п'ятий. Дві машини і квартира, шикарне здоров'я, прекрасно в шлюбі, ми одружилися, все там класно, в дві тисячі двадцять якомусь третьому, навірно, ми одружилися. І все шикарно. І далі я не планую зупинятися. От вам точка Б, розумієте? От порівняйте точку А, а тепер порівняйте точку Б. Застосовуючи всього-навсього цифри, розуміння себе і як мені потрібно. От такий то результат. І тепер <laughs> прекрасні люди в ужасно Відсутності мозгів будуть розказувати: ти не сьо, ти не то, а ти закидаєш відео, ой-ой-ой, а що там в тебе, ой, а тобі треба тут ото. Серйозно? Де ви були, коли я була трупаком? Де? Де в той момент були ви? Влаштовували своє життя, жили своє життя, будували свою сім'ю, вибудовували якусь свою, там, не знаю, відносини, кар'єру і так далі. Чому ви тепер лізете до мене? От усвідомте це. Люди дуже сильно не вміють включати мозги, або вони не вміють ними користуватися взагалі. Це відео з розрахунком того, що якщо у вас зараз все дуже погано, нічого страшного. Виписали, що погано, взнали, як його поміняти, і просто-напросто міняєте. Все, як взнати, йдете на консультацію до нумеролога, до психолога, до психотерапевта, тільки нормальних вибирайте. Якщо ви роками ходите до людини, якогось експерта, і у вас немає результатів, то не дебіл той експерт, він просто на вас заробляє, він просто з вас качає гроші. А дебіл ви, через те, що ви ті гроші туди носите і просто тако віддаєте, розумієте? Як ми в ту лікарню. Ми виносили туди до хрена грошей. Все, що ми відкладали протягом енну кількість років, коли я там вчилася, я щось там збирала, потім вчив, учачись, я вже працювала, знову відложувала, бо ж мені так хотілося, бо, розумієте, краще жити, мати хоч щось, аби хоч щось досягти, аби того. І все в лікарню. Все отак бух в лікарню за один день, там отакі гроші отак йшли. Через те, що кап, тебе ж ніхто не питає, чи є в тебе ті гроші, скільки ти заплатиш, а яка вартість тої капельниці. Тобі назначили отакий список, іди купляй, не купляєш – вон. Ну, розумієте, тебе виписують з лікарні, дають тобі чек, ти поступаєш в лікарню, тобі дають чек, ти маєш за все поплатити, куди ті гроші, де воно ті, розумієте? Ну, і от мені потім будуть розказувати, як мені там що, я застосувала ті цифри на собі, я побачила, як воно в мене, і в мене воно працює, тому саме тому я й ділюся. У вас не працює, бо ви його не хочете, щоб воно працювало, ви його не застосовуєте, не прийшов час, вам воно не треба, просто енна кількість, розумієте, пояснень. От, от як воно вам, так воно й комфортно, отак і живіть, отак і будьте. Ну не лізьте своїми тупорилими порадами до інших людей, про які вас ніхто не просив. Коли мені дійсно треба була порада, я дзвонила до людей, кажу, будь ласка, підкажи, що мені робити? Знаєте, що мені сказали? Я не знаю. Рішай сама, це твоє життя. Ми нічого не знаємо. Ти, бо якщо я тобі щось, я не знаю, ой, ой, я не знаю. То й не знайте далі. То й не знайте далі. Все, відложили, закрили, забули, у вас своє життя, ви його живете самостійно. Крапка.